Коли більшість харків'ян вже готуються до сну, селекційному відділу металіста зовсім не до цього. В кімнаті спортивного директора клубу Євгена Краснікова кипить робота. Переглядаються матчі, ведуться перемовини. Сьогодні «Бока» грає кубок. Любить «Ми будемо дивитися, всі будуть грати. Всі, хто нас інтересує, кажуть, Євген Красніков дуже пізно прокидається, тому телефонувати йому раніше другого дня. Не варто. Я гораздо раньше встаю, но просто ми поздно ложимся. Во-первых, это связано с Латинской Америкой. У нас же разные часовые пояса. Это все не просто, не легко, как, как лунатик ходишь. Все люди спят, там в основном не спишь. А потом, когда, когда все встали, ты спишь. Офіс спортивного директора на єдине клубне приміщення, де не сплять ночами. У дні заїздів команди на вазу кухня працює майже цілодобово. Тут знову дає про себе знати латиноамериканський графік. В металісті до нього звикли. Яйця? Буденна ситуація, коли гравці наперед замовляють страви. Спробуй задовольний закладений на генному рівні латиноамериканський апетит. Тому страви особливі. Рецепт квасолі від Едмара. В скороварку засипаємо фасоль. Заливаємо водою. 5 чашок. І от з моменту закипання 40 хвилин вариться. Поки фасоль вариться, ми нарізаємо лук. ставимо в сотейник. Тим часом знімаємо і чекаємо, поки вона чуть не отценит, а пар вийде. И бросаем чеснок. Все, лук у нас поджарился. Открываем крышку. И вливаем сюда фасоль. Бразильская фасоль от Мара готова. Они все звонят домой по ночам. До двух часов ночи, до часу мы точно не спим. Был Тайсон и завел такой, как говорится, обычай. По ночам кушать жареные яйца. Парень сложный и а в чем понять, сегодня? ну он склонен к психологическим был перепадом. То есть он когда приехал сюда, он не понимал, куда он снег пошел, он испугался, там убежал с тренировки в номер, там не выходил дня два. Ранимый парень там за мамой скучал, то есть как бы тоже мог вот Я-то его понимаю. Там, нам надо, чтобы он играл, тренировал, он, а он там. Ностальгія какая-то тоска. Много футболістів, яких купили, ми продали гораздо дороже. Это, в принципі, тоже одна из задач клуба. Надо отпускать, надо отпускать. У Харкові одноклубниками Тайсона могли стати теперішні зірки світового рівня, яких вела клубна селекція. Виходили з предположим і по пасторах, і по фалькау. Ну, понятно, що ребята твердо ехать более. Как бы сильные чемпіонати и на отказались ехать в Україну. Был епізод, когда мы общались через агента з Лівандовським, который в Лехи играли. На настільному глобусі спортивного директора важко знайти країну, за чемпіонатом якої не стежить металіст. На Бразилия, Аргентина это обязательно Польша. Польша живе, але но працює по, по всей Європі. В Росії є. 5-7 – это точно скауты, которые на зарплате есть. А і плюс іншими ми. Мы... Ведучи пошуки нових футболістів, скаути звертають увагу на їхню відповідність командному стилю, а також характер особистості. Зараз на олівці перебуває 10 потенційних гравців клубу. Ліга чемпіонів потребує свіжої крові. Тарапіться, ми не будемо, і то що говорять, що металістам поб'ють. Рекорди трансфер, трансферів для себе, Я думаю, це все неправильно. Тобто від наміченого курсу, який ми взяли 8 лет назад, ми відходити не будемо. Один з останніх акордів оформлення трансферу це підписання контракту, фінансові умови, бонуси, штрафи і термін дії. Уклали угоду. А тепер особлива частина ритуалу. За тим, щоб куплений гравець успішно влився в команду, уважно стежить мовчазний наглядач. Якщо він на своєму місці, тоді фото на пам'ять. Із бразильця в перший був клеєм і пошло, пошло, пішло. І так от каждое сейчас підписання, воно взагалі в кадрі. Робота селекційного відділу металіста бере паузу тоді, коли більшість харків'ян додивляються третій сон. А часто навіть тоді, коли деякі з них вже поспішають на роботу.